Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні в мене знов відео із серії «Трояндовий клуб читання». <laughs> Читаємо, українці читають, Наталка читає. І однозначно читаємо. Хто як любить, чи друковану книжку, чи електронний варіант, чи аудіокнигу, будь-який вид читання, чи будь-який шлях читання, це вже добре, це вже прекрасно. Це вже прекрасно з кількох таких причин. Так, ну, найперше, звісно, для себе. Для себе, коханих, це однозначно користь. Знаю, що є такі застереження, хто має там проблеми з зором і так далі, що ну, треба якби з обережністю відноситись до читання, щоб не перевантажувати. Але оскільки зараз є варіанти аудіокниг, то це є, я думаю, один з виходів. Так. І точно це позитивно для нашого книговидавництва, книговидання. От, бо це все ж таки приносить, показує підтримку, так, приносить користь загалом для такої видавничої справи, бо от я в одному з інтерв'ю Забужко слухала, вона розповідала, що оця навала, яка була в нас, ну, до 22-го року точно, мабуть, в 14-му воно потрішку почало знижуватись, але в 22-му прямо дуже різко скоротилось. Так, навала оцього ширпотребу московицькою мовою і навіть звітам взагалі з Московщини, з боліт, от точно вона мала в собі найперше фінансове підґрунтя, бо все-таки ринок, ну, не 40-мільйонний, так, але ж з тих 40 мільйонів, чи скільки там по переписах на той час було, дуже багато було дорослого населення, підліткового населення, яке от, ну, частина з них, звісно, були покупцями тої літератури, читали, і це все фінанси, це найперше відображається в фінансах. Ну, інша сторона, звісно, те, що потім один народ і так поймуть, і так далі, і так далі. Це вже інше питання, от, але загалом фінансова сторона цього питання була чи не найважливішою. Це не я казала, це пані Забужко. Пані Забужко, наша інтелектуалка, абсолютно ерудована, освічена, начитана і людина, яка була, багато чого знає, і там була теж на різних всіляких так, форумах і подіях і так далі. Тому, ну, її слова для мене авторитет. Але давайте, чи пропоную, не можна казати, давайте, пропоную зробити огляд книги За ситуаціями Ольги Кобилянської. Огляд, не огляд, я, знову ж таки, ніяка не критикиня, не літературознавиця і так далі. Я абсолютно на свій хлопський розум, на своє сприйняття. Це буде радше відгук, як мені вона зайшла, як мені сподобалось, що я саме так для себе відзначив в цій книзі і так далі, і так далі. Я думаю, так, вже хто слухає мої відео про книги, про читання, я думаю, що вам це знайомо. Серію «Віват» я продовжу. Я вже все, абсолютно стала їхньою фанаткою, прихильницею, не знаю, як сказати, вподобала цю серію і все. В мене вже на цей момент є, мабуть, не всі, крім двох точно. Ще на острові нема, і ще доктор, ой, нещодавно теж вони видали. Я чекаю, поки будуть знижки, <laughs> я придбаю. І це в мене так виходить, що будуть вже всі книги друковані ось цій серії, так, серія «Віват Класика». От, за ситуаціями, значить, Кобилянська, я взагалі її прочитала, як то кажуть, сором мені, прочитала тільки «Царівну», десь років два тому, і так, відкрила для себе таку письменницю. Я знала, що є в нас така Ольга Кобилянська, але назвати, що вона написала, я не могла. Потім я почала слухати шалених авторок, і я вже хоча б орієнтувалася, які твори. Так? Ну і «Царівна» – це, мабуть, один з таких знакових творів, «Метелики на шпильках», чи це Ірина Вільде, чи це Кобилянська «Метелики на шпильках». Бачите, я зараз можу напутати, вибачте мене, я ще не така начитана. Але так, значить, про Ольгу Кобилянську знала, чула і от почала читати. Почала читати, «Царівна» твір мене вразив, дуже сподобався. Я не пам'ятаю, чи я робила огляд, до речі. Якщо не робила, треба зробити огляд. І «Віват Класика» купила і почала читати. Тут кілька творів є не лише за ситуаціями. Загалом найчастіше в оцих ось книгах серії «Віват Класика» є кілька творів автора, якому якби присвячена ця книга. Переважно, не завжди, але переважно. І тут теж є кілька творів. Але один з найдовших, з основних, мабуть, все-таки за ситуаціями. Дуже мені сподобалася ця повість, цей твір. Ну, спочатку скажу так, що спочатку мені було трішки якби затягнуто, я хотіла вже якоїсь там зав'язки, вже щось такого, якогось дійства, якоїсь дії, ну, щось таке, так, щоб ну, заінтригувало мене. А довго не було тої інтриги. От був такий вступ довгий, розповідь про якусь там, ну, не про якусь, про конкретну родину і про їхні устрої, і так далі, і так далі. Я на себе частково приміряла, бо там, ну, там, звісно, багатодітніша родина набагато, але я собі теж думаю, от цікаво, а як так, а як в мене, <laughs> і так далі, і так далі. Ну, було цікаво так відволікатися. От. І потім все ж таки стало більш, не знаю, ну, цікавіше, не цікавіше, більш, може, активніше, більш насиченіше, більш так заінтригованіше. Так? І от тоді вже я так розсмакувала, думаю, дуже, дуже гарно, дуже цікаво. Кінцівка така була досить якось швидка. Ну, не встигла я, от коли я війшла в той азарт, як то кажуть, так, відкрила оцей смак, який мені подобається. І тут раз, і якось так досить різко. Може би, якби воно теж було якось затягнутіше, продовженіше, а то так якось раз і обірвалося, і вже кінцівка. От, ну і потім, скільки тут творів ще, крім за ситуаціями, що в нас тут є? Так, ідеї точно є, і що ще є? Так, ідеї. Ну, вже воно так було досить, досить простіше набагато, ніж за ситуаціями. Тому скажу так, що, в принципі, якщо порівняти з деякими іншими, я ще зроблю огляд на ті інші, то ця книга мені сподобалась, цей твір мені сподобався, і я точно далі пізнаватиму Ольгу Кобилянську. В мене вже є навіть кілька книг, ну, таких якби збірки, так, збірки наших <clears throat> письменників, письменниць і різних авторів. Відповідно, серед них є Ольга Кобилянська. Тому я ще прочитаю, буду щось робити огляди, розказувати вам. Але загалом навіть по цій книжці мені це дуже все сподобалося. Кажу, хоча треба мати витримку, може, це я так сприйняла. Мені здається, є твори набагато довші, коли вони от тримають тебе, тримають, нічого не розвивається, якось так, ну, нема такого, щоб тебе от нарешті схопило, і ти так з захватом то читав. Мабуть, що є й такі твори. Тут частково так, але досить, досить може бути, так, все-таки в певний момент приходиш ти до того. Що мені ще подобається в цій серії, що тут є передмова. Звісно, це люди, які мають, ну, якесь підґрунтя робити ту передмову, не такі, як я, так, просто прочитала і от уже розумна. Ні. Вони з освітою певною, я думаю, чи працюють в тій сфері і так далі. І є післямова, чи примітки. І багато чого пояснено, от пояснено, чому саме отак, а що це означалося, що це малося на увазі. Бо загалом ця серія «Віват Класика», вона видається, вони намагаються знайти перше джерело, так, і без отих цензурованих всіляких моментів, бо в Радянському Союзі, в Совку теж багато чого видавалося, навіть і цих авторів, але там просто була цензура шалена, звісно, перекручувалося, перевирізалося і так далі, і так далі. Тому оригінали, першоджерела – це, ну, дуже важливо. Вони так намагаються, але, ну, не завжди це є можливо, і вони от розказують по шлях, як саме, звідки саме, де саме і так далі, і так далі. Тому це теж дуже цікаво пізнавати тогочасні реалії, як творилося. От зараз уявляєш собі, ну, є людина, є здібна людина, вона авторка чи він автор, вони пишуть, в них всі умови, так, І от вони, ну, якби вважаються такими досить вагомими членами суспільства, так, ну, про них знають, вони от на слуху, на устах постійно є. Багато хто, якщо не назве твори, то хоча б десь їм там задзеленчить дзвоник, що так, це щось мені звідкись знайомо. От, і люди поважні, це переважно. Ну, раніше, от якось в ті часи, звісно, особливо в часи кінець там, 19-го, початок 20-го століття, коли жінка це була по замовчуванню обслуговуючий персонал, і такі, як Ольга Кобилянська, ну, Софія Блонська, Наталія Кобринська, Олена Пчілка і так далі, ну, це був виклик, так, тогочасним реаліям, тогочасним уставам, тогочасним таким мускулінним загалом всім таким, ну, наративам, устроям і так далі, і так далі. Тому це вже було тяжче пробитися, але загалом пробивалися, і це чудово. Дуже добре, що мали можливість вони пробитись, а ми тепер маємо можливість читати і наздоганяти. Я точно наздоганяю, бо я кажу, ну, зі школи не привели мені любові до класики української. Так, це було там, ну, щось ми читали, не сильно розуміли, треба було просто відбути і все. Хоча читати я любила, в бібліотеці я перечитала все, що я могла знайти українською мовою. Звісно, і московицькою читала, бо так було. Такі були реалії, читати хотілося, і тільки так можна було читати. Але загалом любила я не лише свою бібліотеку, а й районну бібліотеку. І була частою відвідувачкою там, так, в інституті теж продовжувала любов до читання. І от зараз відновила таку любов, бо зараз я дуже активно читаю, останній, мабуть, крайній рік дуже багато читаю. Десь книга в тиждень в мене так виходить. Як який твір, ну, такої товщини, бо якщо б це була Забужко, музей покинутих секретів, там, ну ні, <laughs> там довго. І загалом Забужко треба вдумуватись, не так вона легко читається, як навіть Кобилянська. От, тому так, тому відновлюю, читаю і ділюся з вами. І от так, як на мене, дуже цікава книга, цікавий твір. Хоча можна тут прочитати на нього рецензію, не рецензію, відгук. І так, тут дещо будуть такі думки, теж досить цікаві. Почерпнути. Не буду вам розказувати, спойлерити, розкривати якісь дуже деталі. Заохочу читати, заохочую купляти, в бібліотеці брати. Я думаю, зараз такі твори вже є в бібліотеках, загалом і нові видання є, і, ну, різні видавництва видають, просто от я підсіла, кажу, на це видавництво, на цю серію Віват. Тому я так читаю. Але я думаю, що інші видавництва теж видавали цей самий твір, і можна знайти десь точно. Чи помінятися, є буккросінг, так, обмін книгами, а є вторинний ринок, теж я признаю таке, акції і так далі. Будь-який шлях. Головне, щоб дійти до тієї книги і прочитати. І точно в мене ця книга з серії раджу, сподобалась, ще би перечитала. Ну і, звісно, тримаю в себе, не продаю, бо хочу от таку красиву поличечку з тою всією серією кольоровою. Дуже-дуже Це естетично виглядає. Я не раз говорю, це такий ліричний виступ, а відступ. Але хочеться зараз не лише щось корисне, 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 а щось таке і натхнене. Нехай, може, для когось це взагалі дурниця звертати зараз на таке увагу, але мені навіть оце ось, коли буде отака кольорова, яскрава, цікава, з цими зрізами, з малюнками поличка в мене в кабінеті, так, то мені це теж буде хай навіть на трішечки, але піднімати настрій, навіть поглянувши на це. А якщо знати, що я вже скільки перечитала з того, а скільки вона ще цікавого чекає в тій серії, бо я ж купляю, наприклад, 2-3 в тиждень, а читаю одну, тому я не встигаю за темпами своїх придбань, от темпи читання, але й не прагну я перечитати там 7 книг за 7 днів, як я казала, ні-ні, із техніки швидкочитання я навіть не цікавилася цим, бо мені не кількість, мені хочеться просто його читати в насолоду і осягнути те, що я тут пізнаю, читаю, дізнаюся. Ось так. Тому так, дуже вдячна вам за те, що послухали. Буду, як завжди, дякувати вам за відгуки, що вас вразило. Ну, в мене поки що царівна. Якщо порівнювати те, що я прийшла з Кобилянської, мені поки що царівна. Може, тому що перша, може, тому що я почала з такого, я не знаю, знаковий це твір, не знаковий це твір. Треба ще шалених авторок послухати, щоб зрозуміти, знаковий це твір чи не знаковий це твір. Царівна, але наразі вона мене так прям дуже, дуже вразила, так, дуже лишила такий слід, так, закарбувалася мені в пам'яті. От, тому так. Ну і ви діліться, звісно, теж своїми враженнями, своїми знахідками, відкриттями. Буду дуже вдячна за будь-які відгуки. Як завжди говорю, що я ціную спілкування з вами в коментарях. Дякую за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!